Зараз покажу дещо цікаве.
І сьогодні мій напрямок до околиць СМТ Журавно.
Христофор Колумб заявив про те, що він може. Зараз легенькі пороги будуть. Трохи витрусив з човна. Це кайф.
Може, ти би запалив вогень, усмажив щось там, все.
Такого, певне, ніде більше в світі немає. Криниця, можливо, була. Навіть графіті є в Журавному. Ну, то вже СМТ. Довгий шлях я вже проплив човном. По річці Свіча від Зарічного до Дністра.
Тут дуже серйозна історична битва у 1676 році.
Знаходилися війська Речі Посполитої на чолі з Яном Собеським. Чіпляється блуд. Кабани дикі пожерли. Єдина хата на тому хуторі. Машиною тут їздив, проїжджав. Дороги немає, хтось відкрив фіртку і зробили стежку через подвір'я людей. Ще тобто таким от півколом. Напевно, найкрутіше з усього, що я бачив в тих селах у себе вдома. Тарас Григорович Шевченко. Таку браму зробили. То клуб в домі колись мій дідусь по мамі крутив кіно. Слава Ісусу Христу! Я там так щиро, відчайдушно про все поговорив.